Ялинка лита виробника Смерека, модель конусна. На відео розмір 220 см. Доступна в різних розмірах від 160 до 260 см. В даному розмірі ялинка складається з трьох частин, по вазі 13,2 кг. 815 гілочок. З такої кількості зроблена дана модель. Вона дуже пишна. 98 см – це нижній діаметр гілок. Його можна зробити трішечки ширше або ще трішечки вужче. Це залежить від того, як ви розкласте гілочки знизу. Модель називається конусна, тому що вона висока і знизу не така широка, як стандартна ялинка. Були запити від людей, коли вони купляли моделі ялинок від 2 метрів заввишки, що вони дуже широкі знизу і її незручно ставити в маленьку квартиру або в приміщення, де немає багато місця. Тобто, якщо поставити в куток ось таку конусну ялинку, вона займе квадратний метр. Тоді як звичайна ялинка займе приблизно 150-160 см, це буде діаметр нижніх гілок. Тобто конусна ялинка – це вона така вузенька, але висока. Виготовлена, як і всі моделі даного виробника, з первинного поліетилену, немає шкідливих домішок і зайвих неприємних запахів. Вона повністю екологічна, немає зайвих домішок і запахів. Поставляється в картонній коробці, комплектується металевою підставкою на 4 опори. Є така версія цієї ялинки засніжена. Основи гілок, крони, обмотані шовковою ниткою, щоб закрити метал і придати прикольного вигляду самій ялинці. Гілочки з часом не відпадають, не розшатуються, голочки не відпадають також, ялинка не втрачає своєї форми, виглядає дуже натурально, не становиться пласкою під час зберігання. Можна зберігати як в пакеті, так і в картонній коробці заводській, в якій вона приходить. Тобто з неї нічого не буде, ви її зможете замінити лише тоді, коли вона вам набридне або захочете оновити якусь модель, взяти повище або засніжену, або блакитну. З ялинкою нічого не буде, в плані якості можете не хвилюватися.